Ми зараз знаходимося на завершальній стадії будівництва протирадіаційного укриття. Також її називають підземна школа. В червні місяці розпочали копання котловану, це заглибились близько семи метрів. Виконані роботи з влаштування залізобетонної монолітної конструкції, так скажемо, каркаса цієї школи. Виконані гідроізоляційні роботи, це те, що касається зовнішніх робіт, виконана зворотня засипка. Зараз зверху вже зроблено чорнозем, вже насипали. Те, що касається робот, які виконувалися всередині, це ми зробили тут роботи вентиляційні, електромережі, слаботочні системи влаштували, виконали наливні підлоги. Наразі зараз тривають роботи з влаштування аш пі ель-панелів, які будуть розділяти наші навчальні класи по кабінетам. Виконані роботи з влаштування водопроводних мереж, каналізаційних мереж. Наразі вже ми вийшли на фінішну завершальну пряму і плануємо на цьому тижні вже завершити всі роботи, щоб дітки наші вже з другого семестру вже розпочали своє навчання в цій школі. Підземна школа заглиблена в котловані і над нею ще у нас шар ґрунту близько двох-двох з половиною метрів. Вона виконана згідно всіх технологічних рішень. Робота виконується за графіком. Ну, ми сподіваємося, що вона буде безпечна.